Квартирка новенька, вообще в новому комплексі. От цього року вона вже здається, комплекс новенький. Тут для двох персон вихід на балкончик окремий, кондиціонер. І ось така от ще кімната гостьова з великим телевізором, ще одним кондиціонером, кухня, повністю новий ремонт. Тут розкладний диванчик на дві персони і ще окрема така от спальня для однієї персони. Значить, вихід, дивіться, на балкончик з видом на лагуну, де водиться розовий фламінго, гори, там можна розовий фламінго поспостерігати. Є внизу ресторанчик. І взагалі тут ще тільки строїться, на слідуючий рік отут буде взагалі шикардосик. І море видно е, буквально скільки там двадцять метрів, сосни, пісочок як у Тенеріфе. Кому треба буде від сімдесяти п'яти до дев'яноста євро іменно в вересні, а в сезон туристичний на серпень місяць ціна в районі ста двадцяти євро за добу. Кому треба, пишіть, контакти я дам.